Вітаю! Рубрика «Свійські тварини» і з вами я, її ведуча Людмила Новікова. Гамбурзька курка. Кури гамбурзької породи були помічені ще в тисяча сімсот сороковому році в Голландії. Гамбурзькі кури були виведені шляхом схрещування кохінхійської породи з рамельслоєрською. Також гамбурзька порода доповнювалася йоркширськими та ланкширськими та іспанськими курками. Кури гамбурзької породи – птахи яєчного походження. Маса тіла птахів складає один і шість – два кілограми. Тулуб гамбурзьких курей трохи подовжений, витончений, спина пряма довга, груди об'ємні. Живіт широкий, але підтягнутий. Голова птахів невелика, плавно переходить в подовжену, трохи вигнуту шию. Гребінець рожевовидний, широкий спереду і ззаду, що поступово звужується. Мочки гамбурзьких курей середнього розміру. Білі помітно вирізняються, сережки округлі, очі птахів великі, округлі, червоно-коричневого кольору. Дзьоб курей гамбурзької породи укорочений, пофарбований у темно-рожевий колір. Ноги птахів середньої довжини, погомілки оперені, решта ніг оголена. Крила курей великі, рівні, щільно прилягають до тіла, хвіст загнутий від тулуба під прямим кутом. У гамбурзьких курей існує сім різних забарвлень оперення. Крапчасто-сріблястий, золотисто-лімонний, облямовано-сріблястий і золотистий, а також білий і чорний. Кури гамбурзької породи мають дикий характер. Їм подобається літати, фуражувати, іноді ночувати на деревах. Кури досить полохливі і схильні до стресу, не можуть жити під замком. Якщо з сімейством контактувати, починаючи з молодого віку, то вони йдуть легше на контакт. Переваги курей гамбурзької породи: цілорічна несучість, швидка адаптивність до навколишніх умов, високий імунітет, невибагливість у харчуванні. Недоліки курей гамбурзької породи такі: повна відсутність материнського інстинкту, зменшення продуктивності із віком. Розмножуватися кури можуть круглий рік. Статеве дозрівання у курей настає в чотиримісячному віці, у півнів в тримісячному віці.
Кури вважаються дуже популярним видом птахів. Ці птахи витривалі, невибагливі, плідні, але власники мають забезпечувати птахам належне утримання. Для нормального життя домашнім птахам необхідний пташник, місце вигулу, світлий режим, підтримання санітарних норм. Пташник можна спорудити з будь-якого матеріалу, але якісніші і довговічніші – це натуральні матеріали. Пташник має бути просторим, провітрюваним, теплим, освітленим. Будувати курник варто з розрахунку нуль цілих чотири десятих метри на одну особину. Поверхня підлоги може бути земляною, дерев'яною, глиняною або бетонною. Зверху підлогу засипають товстим шаром тирси, сіна або соломи, тим самим створюючи м'яку суху підстилку, яку необхідно періодично змінювати. Сідала роблять із дерев'яних брусків або рейок достатньої товщини три на півтора сантиметри. Розташовувати рейки повинні на відстані сорок-сімдесят сантиметрів один від одного. Також не можна забувати про гнізда, для яких можна використовувати дерев'яні ящики нуль три, нуль чотири міліметри, попередньо заслані сіном, соломою або стружкою. Куркам потрібні щоденні прогулянки на вулиці. Для цього необхідно заздалегідь організувати для птахів простору загороду. Його можна вигородити сіткою або дерев'яним парканом. Для того, щоб птахи не мали можливості вийти за межі загону, огорожа має бути високою з перекриттям. Найбільш раціональним варіантом для власника та комфортним для курей вважається спільна будова пташника та загону. У пташнику та в загоні обов'язково повинні розміщуватися годівниці. Вони є подовженими вузькими дерев'яними або залізними ящиками. Щоб кури не залазили в годівницю і не розгрібали корм, ящики можна встановити на невелику висоту над землею. Годівниця повинна бути місткою, щоб усі птахи могли одночасно і однаково отримувати корм. Також як у загоні, так і в курнику необхідно встановити напувалки. Вони мають бути невеликого обсягу, близько п'ять-шість літрів. Це дозволить уникнути засихання, закислювання води, але водночас вода буде достатньо для великої кількості курей. Кури дуже схильні до нападу різних паразитів – вошей, кліщів, клопів та іншого, які стають причиною зниження продуктивності курей, а також викликають різні інфекції в пташнику. Для того, щоб запобігти появі паразитів, власники курей використовують зольні ванни. Їх споруджують із дерев'яних ящиків або інших місткостей. Туди засипають суміш піску, глини та золи. Кури із задоволенням приймають такі ванни. Для нормальної життєдіяльності птахів необхідно регулярно проводити дезінфікацію в пташнику та на прилеглій території.
Напувалки і годівниці повинні бути завжди чистими. Їх слід регулярно мити і дезінфікувати. Підстилка в курнику та гніздах має бути сухою. При забрудненні її слід міняти. Для високої продуктивності курей необхідно потурбуватися про правильне годування птахів. Курка, як і будь-яка жива істота, отримує корисні елементи з кормом. Якщо в організмі птиці не буде достатньо якого-небудь елементу, жирів, білків, вуглеводів, вітамінів, то курка не зможе давати якісну продукцію. При недоліку в організмі курки мінеральних і вітамінних елементів можуть розвинутися різні захворювання, погіршитися зовнішній вигляд. Харчування дуже впливає на розвиток організму курки, тому власнику необхідно знати, чим годувати птаха, норми годування, а також режим годування. Повнораціонні комбікорми є найбільш простим і ефективним способом досягти хорошої продуктивності. У цьому вигляді корму є всі компоненти, які необхідні птиці. Однак повноцінні комбікорми – коштовний продукт, а при поганих умовах вмісту таких кормосумішей не дозволять досягти високої продуктивності. Мішанка зазвичай являє собою відходи кухні з деякими добавками. В основі будь-якої суміші повинно залишатися зерно близько п'ятдесят п'ять-сімдесят відсотків всього раціону. Це може бути пшениця, ячмінь, кукурудза, овес, жито, просо. Зерно є джерелом вуглеводів і клітковини. Частина зернових культур в суміші можна замінювати бобовими. Це соя, горох, сочевиця, боби. Бобові містять значну кількість білка до двадцяти відсотків, але він не дуже добре засвоюється птахом, тому зловживати ними не можна. До зерна обов'язково додають білкову частину, це рибне м'ясо і кісткове борошно, залишки м'ясної продукції. Літом курей підгодовують травою, на зиму можна заготовити вітамінне сіно. Кури практично всеїдні і можуть займатися пошуком їжі практично весь час. Але переїдання може відобразитися на самопочутті птахів і, е, на кількості знесених яєць. Тому важливо дотримуватися норми харчування. Після визначення норми годування птиці необхідно визначитися з режимом годування курей. Для підтримки хорошої продуктивності курей слід годувати три-чотири рази в день. В перше годування птахам дають зернову або суху суміш. По часу проводять його як можна раніше. Два наступних годування повинні складатися з вітамінних кормів і вологих сумішей.
В останньому годуванні в раціоні обов'язково повинні бути присутнім зерно. Видавати корм потрібно через рівні проміжки часу. Всі потрібні компоненти раціону птахів є навколо нас, потрібно лише трохи зусиль і знань, щоб створити корисний різноманітний корм для птахів.